Понеділок на телеканалі «Алсет» розпочинає новий інформаційний тиждень. Вітаю вас! У часі місцевих новин головні події за день станом на цю годину. Скандування, плакати із закликами до дій та проривання крізь кордони міліції. Так спекотно сьогодні під стінами Дрогобицької райдержадміністрації розпочинався понеділок. З самого ранку під стіни головної владної будівлі району зійшлася понад сотня постраждалих від градобою мешканців сіл Волоща, Тинів та Зади. Люди нарікають на невиплату компенсації та озвучують суми у 25-30 тисяч гривень, які їм доводиться витрачати на відновлення побитих градом дахів.
Ми нічого не отримали, крім 1000 гривень. 1000 гривень отримали, а розумієте, ми позатрачали по 25 тисяч гривень. Ті гроші є позичені в таких людей, які хочуть від нас відсотки. І є такі купа людей одиноких, які не можуть сюди прийти. Не можуть, просто не мають можливості, не плачуть вдома. Люди се лишили без хліба, без нічого.
Нічого не виплатили, 1000 виплатили і ту кажуть, що заберуть. І там от люди понакривали, всі заощадження, старі люди, пенсіонери, що мали на похорон собі залишили, що повіддавали, бо мусили покрити, мусили з того вийти, з того положення, а вони на то уваги не звертають.
Під стіни районної влади люди приїжджають уже втретє, однак розповідають, що їхати на акцію протесту сьогодні були готові не усі. Кажуть, деяких із селян почали залякувати втратою робочих місць.
Всі бояться їхати. Приїхали лише ті, хто не працює, кого діти не працюють. А ті, наприклад, вчителі, депутати, які ми вибирали, ніхто не приїхав, всіх залякали.
Озброївшись плакатами із написами «Сендака у відставку» та «Віддайте нам наші гроші», потерпілі вимагали, щоб до них особисто вийшов голова райдержадміністрації та пояснив, де є кошти, на які люди чекають. Натомість роз'яснення людям викликався дати перший заступник голови райдержадміністрації Михайло Винницький. Твердження пана Винницького про те, що голова райдержадміністрації ще з п'ятниці на лікарняному, тому не може вийти до людей, викликало шквал обурення у пікетуючих. Відтак страйкуючі вирішили особисто переконатися, що пана Сендака немає на робочому місці, заодне поспілкуватися із його заступником, тому ринули у райдержадміністрацію. Кордон міліції при вході вирішив зашкодити людям зайти до владної будівлі. Пікетуючим доводилося прориватися крізь правоохоронців. Коли перешкоду було подолано, пристрасті продовжилися у кабінеті пана Винницького. Люди зі сльозами на очах розказували, що віддали останні кошти, щоб відновити свої дахи, а підмоги від влади, на жаль, не бачать до сьогодні. Пан Винницький запевнив, що з дня на день влада очікує надходжень від Києва, сума має бути не меншою, ніж 3 мільйони гривень.
Постанова Кабінету міністрів підписана Азаровим, підписана міністром фінансів і міністром по надзвичайним ситуаціям. Всі міністри документи, які потрібно, підписали. Кошти вже повинні піти на казначейство. Як тільки сьогодні кошти поступають в державний бюджет, зразу їх перекидають на державне казначейство, пізніше державне на обласне і обласне на районне.
Тим часом не менш шумно було і під стінами головної будівлі району. Пікетуючі влаштували ціле театралізоване дійство. Водили козу, переодягнули одного з протестуючих у пана Сендака, який обіцяв людям вирішити їхні проблеми. По завершенні пікету страйкуючі додому не поспішали, а вирішили провідати пана Сендака удома. Окрім того, люди запевнили, що готуються 7 серпня пікетувати Львівську облраду. Це при умові, якщо до цього часу не виплатять їм кошти. Борислав продовжує оговтуватися від витоку нафти, який там стався минулого понеділка. 20 липня на позачерговій сесії Бориславської міської ради депутати констатували, вдруге за рік у Бориславі стається викид нафти на поверхню. Перший такий випадок мав місце у тому самому мікрорайоні на вулиці Дорошенка у лютому цього року. Такі викиди стаються тоді, коли під землею відбувається величезна міграція природнього газу, який є супутнім продуктом нафтовидобутку. Отож, ситуація в місті є ще більш загрозлива, ніж здається. Окрім того, шокуючі дані різних екологічних служб про стан довкілля у Бориславі навів член екологічної комісії Осип Магур. За його словами, Борислав покинули 16 видів птахів. У річці Тисмениці вже близько 40 років екологи не можуть виявити живих організмів, а рівень онкологічних захворювань у Бориславі є найвищий у області. З огляду на такий стан справ депутати Бориславської міської ради прийняли звернення до президента України, голови Верховної Ради та прем'єр-міністра, у якому просять сприяння щодо розроблення та впровадження державної цільової програми стосовно подолання наслідків довготривалого видобутку нафти та озокериту на території Борислава. Окрім цього, є інформація про те, що Міністерство надзвичайних ситуацій не заперечує оголосити ситуацію у Бориславі як надзвичайну. Дрогобичани кинулися масово відключатися від системи центрального теплопостачання. Такі дані сьогодні на оперативній нараді у ратуші озвучив директор департаменту міського господарства Іван Лепкий. За словами чиновника, тільки минулого тижня спеціальній комісії довелося розглянути заяви на індивідуальне опалення від 650 дрогобичан.
Повідомити своїх близьких, знайомих, значить, ми насамперед розглядаємо заяви, так як вказано в положенні, яке затверджено Дрогобицькою міською радою. Значить, ми даємо під'їздами, насамперед даємо під'їздами, даємо стояками. Після цього ми розглядаємо заяви індивідуально. Індивідуальні заяви розглядаються перше таке, кажуть, на що ми звертаємо увагу, це соціальний стан людини.
Як запевнив пан Лепкий, при видачі дозволів на відключення від централізованого теплопостачання комісія з'ясовує, чи справді помешкання власників погано опалювалося, які були проблеми із центральним теплопостачанням та звертають увагу на фінансові можливості кожної сім'ї.
Учора у селі Нижні Гаї Дрогобицького району відбулося святкування сторіччя з дня народження голови проводу ОУН на Дрогобичині Василя Николяка. Урочистості розпочалися з поминальної панахиди, відтак продовжилися концертною програмою, участь у якій взяли мистецькі самодіяльні колективи селища. З нагоди столітнього ювілею та 70-річчя створення УПА було видано книгу Володимира Ханаса під назвою «Василь Николяк. Клен, голова проводу ОУН Дрогобичини». На основі архівних матеріалів, літератури, опитувань очевидців автор історико-краєзнавчого видання розкриває у своїй книзі життєвий шлях Василя Николяка. Книга розрахована на широке коло читачів, які хочуть знати правду про збройну боротьбу ОУН-УПА та її керівництво. Під час урочистого заходу із вітальним словом до присутніх та гостей села звернувся автор книги Володимир Ханас. У своїй промові він закликав щороку вшановувати пам'ять Василя Николяка, а також усіх славетних героїв упівців Дрогобичини.
Я хотів би вірити, що 17 липня це стане тим днем, що ми будемо завжди приходити і вшановувати його пам'ять, будемо про нього пам'ятати. І цей захід, ці святкування мають набирати такого досить гучного розмаху.
Небачене на Дрогобичині батько вбив свого сина. До правоохоронців надійшло повідомлення від Стебницької центральної лікарні про те, що 38-річний житель району, якого до них доставили із численними ножовими пораненнями черепної порожнини, помер від отриманих травм. Виїхавши на місце події у село Уличне Дрогобицького району, правоохоронці з'ясували, що напередодні між 71-річним господарем будинку та його 38-річним сином виник конфлікт через право користування побутовим майном. Син не працював, проте постійно вимагав у батька гроші. Відтак словесна перепалка переросла у бійку. Схопивши ножа, батько наніс множинні поранення своєму синові. Наразі підозрюваний перебуває у Дрогобицькому міському відділі міліції. За цим фактом слідчі міського відділу порушили кримінальну справу за умисне вбивство. Крим, Трускавець та Східниця – найпопулярніші туристичні місця в Україні, такі дані моніторингу. Головне управління з питань туризму, євроінтеграції, зовнішніх зв'язків та інвестицій Львівської обласної державної адміністрації провело проміжний моніторинг проходження літнього туристичного сезону серед найпопулярніших туристичних підприємств області. Моніторинг засвідчив, що серед місць туристичної привабливості на території України залишаються Кримський півострів, а також прикарпатські центри санаторно-курортного лікування у Трускавці та Східниці. Також традиційно є значна зацікавленість до екскурсійних турів замками Львівщини, до релігійних центрів, такі як Почаєвичі та Зарваниця, а також у Нагуєвичі. Водночас серед вітчизняних туристів цього року найпопулярніші такі місця відпочинку за кордоном, як Болгарія, Туреччина та Чорногорія, що за останні декілька років стали традиційними.
Українці готуються завтра провести в останню путь відомого актора Богдана Ступку, якого не стало 22 липня. Серце Богдана Сільвестровича перестало битися на 71-му році життя у столичній лікарні «Феофанія», де він провів останні 4 місяці. Причина смерті лауреата Шевченківської премії Героя України Богдана Ступки – це серцевий напад, який стався на тлі запущеної стадії раку. Прощання з Богданом Сільвестровичем відбудеться у вівторок на сцені театру імені Івана Франка, повідомили колеги відомого актора. Поховають артиста на Байковому кладовищі. Поціновувачем своєї творчості та таланту актор залишив з десяток чудових фільмів, а також сотні зіграних вистав. Сьогодні, очевидно, одне із Богданом Ступкою відходить ціла епоха, яку актор творив своєю творчістю та неокриленим талантом.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? І живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має. Ліна Костенко. Крила.
Протягом 2 днів родині загиблих продовжують надходити телеграми з співчуттями із різних куточків України, а також за кордону. Телекомпанія «Алсет» також приєднується до співчуття родичам загиблого. Такі події склали інформаційну картину понеділка. Я дякую вам за увагу та нагадую, завтра о 18:10 у цій студії зустрічайте Ігоря Пілька із програмою «Час місцевий». Гостями програми будуть організатори фестивалю «Франкофест» Віктор Возняк та Остап Походжай. Номер прямого ефіру студію 4 555 20. Долучайтесь та ставте свої запитання. На цьому в мене все. На все вам добре. Зустрінемось.